Всім привіт, з вами Палич, і я вам зараз розкажу про першу по факту в історії битву блогерів серед україномовних стрімерів. Розкажу, як взяти участь в ній, да, і за що будуть нараховуватися очки, і які будуть призи для учасників. Прийняти участь дуже просто, якщо ви хочете пограти за якогось блогера, да, беремо, качаємо модик, встановлюємо його тут. І під час установки вибираємо, за якого блогера будете брати участь. Далі тут автоматом все стоїть. Дуже важливо, модик ставить треба поверх усіх модпаків, які ви використовуєте. Якщо ви використовуєте якісь моди, да, встановлюєте спочатку моди, потім ставите оцей модик для статистики на битву блогерів. Просто убираєте галочку, очистити папки mods і resmods, і все у вас буде потім працювати добре. Бо по-іншому, якщо ви поставите спочатку мод статистики, потім поверх поставите інший мод, модпак якийсь, він може затерти певні файли, які потрібні для коректної роботи цього мода для статистики. От якось так от. І тут ви вибираєте за кого. Битва блогерів, і вибираєте, за якого з блогерів брати участь. Підтверджуємо, встановлюємо і, в принципі, все. Ось таким чином у нас береться, приймаєш участь у битві. Очки будуть нараховуватися за один damage, один очок, очко буде даватися, і один фраг 400 очків. Буде ось така тут сайтик у нас буде, де будуть відображатися гравці, хто бере участь, скільки вони очків набили, і т.д. і т.п. От така от історія. Тут зараз нічого немає, тому що ще не грається це все діло. Тут вже сортування можна робити. Це вже, як так мовити, це вже функціонал для самих блогерів. Я особисто буду нагороджувати трьох найактивніших гравців. Саме коробочки йдуть, то, можливо, навіть на коробочки ще встигнемо завершити битву блогерів. Вона, до речі, завершується у неділю, 28 числа о 9 годині вечора ми фіксуємо результати. Хто скільки набере балів, да, залікових очків. Я буду нагороджувати трьох найактивніших. За перше місце там приз приблизно 1000 гривень, да, плюс-мінус туди-сюди. Ну, в общем, друге місце 700 гривень і третє місце буде 300 гривень. Так би мовити. Да, якщо ще будуть коробочки, ви захочете взяти коробочками, то там ціни трохи будуть мінятися, скажімо так, призи.
<clears throat> По кількості коробок. Можете навіть грошима взяти, мені абсолютно байдуже. Да, як нараховувати приз. Це все йде без участі Wargaming, тому ну, відповідно, мені все, <laughs> призи з мого кармана йдуть, то мені байдуже. Хоч гривнями на карточку вам можу закинути, хоч премтанк купити, хоч голду купити, хоч коробки купити, так би мовити, да? На це все. Тому тут що вже захочете. Така от історія з призами. Також буде в Телеграмі розіграш 5 призів по 1000 золота. Зробимо то ФТГшечки для всіх бажаючих. Розіграш золота зробимо. Модик можна буде скачати за посиланням в описі під відосиком. Да? Ну і всім, надіюсь, що сподобається це все діло, да, така активність, скажімо так. Надіюсь, що все пройде в нас доволі коректно, без всяких приколів, тому що це все робиться, повторюся, без варгеймінга, не професіоналами, а ентузіастами. Тому косяки можуть бути, надіюсь, але надіюсь, їх не буде. Така от спроба зробити таку, знаєте, активність для глядачів, в першу чергу. Тому встановлюйте модик, беріть участь, ну і отримайте задоволення. Надіюсь, всім сподобається. І хтось ще якісь призики отримає. На цьому все, народ. Всім всього найкращенького. І от така в нас виходить імпровізована битва блогерів.